Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Адвокат підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон добився відкриття кримінального провадження проти потерпілої доньки мовознавиці та домашнього арешту на час засідань. Галицький районний суд Львова відмовив адвоката підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон у відкритті кримінального провадження проти доньки Фаріон. Про це повідомляє Главком із посиланням на відповідну судову ухвалу. п'ятого серпня захисник підозрюваного написав заяву про злочин до львівської поліції. У ній він зазначив, що двадцять шостого липня у перерві судового засідання, в якому обирала запобіжний захід, донька Фаріон погрожувала вбивством його клієнту Зінченко. Однак поліція відмовилася реагувати на заяву адвоката Зінченка. До суду адвокат приніс відео із соціальних мереж, яке, на його думку, підтверджує вчинення кримінального правопорушення донькою Фаріон. Зокрема, Софія, спілкуючись з ймовірним вбивцею своєї матері, заявила: «Ти будеш горіти в пеклі, ти здохнеш в тюрмі, ми зробимо все». Після цих слів, як зазначено у заяві про злочин, підозрюваний Зінченко реально відчув небезпеку для свого життя та здоров'я. Безпосередньо під час розгляду скарги свого адвоката В'ячеслав Зінченко, який долучився до засідання з допомогою відеозв'язку, підтримав позицію свого захисника. Як з'ясувала Феміда, словесна перепалка між Софією та підозрюваним Зінченко сталася після того, як хлопець показав їй язика. Жінка перебувала у психоемоційному стані. При цьому у її словах не було прямих погроз щодо життя і здоров'я Зінченка. Таких висновок дійшли поліцейські, суд, конвоїри, яких допитала правоохоронці. Після того, за клопотанням слідчого до підозрюваного Зінченка одразу після його взяття під варту було застосовано заходи безпеки. Зокрема, хлопця переведено з Львівської установи виконання покарань номер дев'ятнадцять до ізолятора тимчасового тримання обласної поліції Львівщини. Олена Зінченко, мати вісімнадцятирічного В'ячеслава, яку підозрюють в вбивстві. Жінка вважає, що син не міг вбити людину, у нього не було мотивів та досвіду стрільби. До Львова син приїхав на відпочинок, зустрівся з друзями. Про це мати підозрюваного розповіла журналістам Слідства інфо. Мати В'ячеслава бачила оприлюднені фото, відео правоохоронців, на яких зображений підозрюваний вбивстві Фаріон, але переконана, що виконавець ніколи не буде так сильно привертати до себе увагу. Гуляти містом Слава любить, привертати увагу може, він це завжди робив, але вбивати ні. Знаючи свого сина, я впевнена, що він цього не робив, зазначила Олена Зінченко. Жінка каже, що останні тижні нічого підозрілого у поведінці В'ячеслава не помічала, а мотивів для вбивства у нього не було. Олена вважає, що хлопець в окулярах з фотографій поліцейських має більш загорілу шкіру та худорляву статуру, на відміну від її сина. Олена розповіла, що завжди пишалася сином, ставила приклад. Каже, що він не має шкідливих звичок, натомість завжди приділяє час футболу, книжкам. За його характером він добрий, врівноважений. В'ячеслав був тривалий період у Львові минулої весни. Він навчався в академії дронаріум на оператора Б П Л А. Олена каже, що тому ж син добре знає місто і те, як багато камер там спостереження. Додає, минулого року у нього там з'явилось чимало нових друзів, приїхав веселий, натхнений. І коли він ось це знову їздив у Львів, хоча казав спочатку, що буде у Тернополі, зрозуміло, що йде до друзів, я не володію інформацією про цих людей. Олена додає, що син хотів іти на війну, щоб захищати країну разом з батьком, планував після повернення зі Львова піти на курси водіїв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.